Прошу? Давай, давай.
Може і так.
Для історії. Давай для історії помахай. Та й покажи, де касу складуєш.
Га?
Касу де складуєш, покажи.
Каси не є, бо все ся возить на площадку, там іще є в нас є площадка.
А, там продаєте, уттить.
Ай.
Уттить. Так казав, чоловік ож тобі давав гроші.
Мені не давав, ми двоє робимо. Та утки у нас що гроші?
Да?
Да.
А ти задар робиш чи що? Хто ти?
Я роблю у фірми «Лебідь».
Уд Лебідь, а то що за фірма?
Да. Ну, та так.
А ко там газда?
Е, Іван Юрійович Данко.
А хто то? Ага, от Данка Іван Юрійович од Лебідя робиш. І він тобі казав іти сюди в хащу ту й брати, да?
Ні, я, я що, сам у фонаря?
Він тобі казав.
У фонаря я прийшов сюди.
Він тобі казав чи не він?
Що?
Ось сюди йти? Чи ти сам прийшов?
Я фонаря не казав, я не рішив сам.
Ага, то тебе прислали, да? Добре.
Данко Іван Юрійович.
Значить, Данко Іван Юрійович та й сюди прислав, да? Так. Пішло. І давно ви тут, хлопці?
Десь.
Сьогодні? Та за дні з такої сте начинили? Ну, яке кілько тут набрано. От, на засипку. <clears throat> А ви водій? Отак. А це той трактор, що стояв туди за мостом? От що тут наробили. Кругом ліс, ламаються дерева. О. І кілько машина ріні? А? Чи задар?
Я утки знав.
А ко гроші бере, хлопці?
Так я ще ще загрузив, ще гроші.
А кому давай? А кому даєте? Йому?
Да, я ще й не звідав.
Водій сьому ко грузить, не? Ну, я понял.
Закрив машину. От і сюди розробка. Ого. Цього не було. А тут все було зелено, і на що наробили? Поламали дерева, начхали вони на закон, на все начхали. На першому місці, щоб вкрасти.
То се буде компенсувати намул. Причому намула вже нема.
Да, нам вже забрали.
Видиш, уже слой, уже слой намула почти глибину метр уже пішов. Кудись він пішов.
Та продали. А тепер тільки що на камеру признався, що дає гроші цьому екскаваторщику.
Ну, ну все, отлично. Ну, отлично, клади було яма. Жалко.
М?
Ти знімаєш нас?
Да. Та хочу все познімати, аби то було. А тот що, задню та поїхав геть?
Я йому казав, на йде геть на наш. То то загрослях буде яма. Вони заодно подробилка не стояла, та возять тут, тут не можна. Вони ж їхні всі точки затоплені. Вони собі рішили, може так, знаєш.
Ходють підбирати.
Бо коли, коли бабурний штук газував, то треба було дати кубіню вести та продати, а тепер він під самим брати. А то бабуїн він тепер друга місто коло швабру.
О, нарили ями.
Ну, не було такого. То люди. Може, якийсь пригнав. То ж фірма.